Привіт! Мене звати Браво, і сьогодні ми розберемо один із способів, як багато заробляти прямо зараз, тобто найближчим часом. І цей спосіб звучить так: продаж трендових або ажіотажних товарів, тобто таких товарів, які вкрай необхідні людям. Наприклад, якщо зараз на вулиці грудень, тобто зима, при цьому незабаром новий рік, то ви можете продавати якісь новорічні товари або актуальні товари взимку. Це можуть бути гірлянди, штучні ялинки, зимові куртки, шапки, обігрівачі, котли, ну і тому подібне. Якщо ж зараз літо, то можна продавати водяні пістолети, надувні кола, басейни, сонцезахисний крем, ну і так далі. Що стосується трендових товарів, то ви всі пам'ятаєте таку нашумівшу тему, як попіт, спінер, ну і так далі. Зараз тренди змінюються, тому обов'язково моніторте, що популярно. Купити це можливо на будь-якому оптовому ринку, складі або замовити в оптовиків в інтернеті. Далі ставимо невелику націнку на товар, викладаємо його на дошку оголошень та поїхали. Головне – це живі фото та максимум докладної інформації на оголошенні. Якщо ж ви не готові купувати якісь товари, то ви можете домовитися з постачальником, що ви знаходите йому клієнтів, а він відправляє товар прямо на адресу. Так, тепер перейдемо до цифр. Наприклад, ви поставили націнку на товар, скажімо, п'ять доларів. Тобто припустимо, що це дуже дешевий товар. Щоб заробити на цьому товарі дві тисячі доларів за місяць, вам потрібно зробити чотириста продажів або трохи менше чотирнадцяти продажів на день. Насправді це взагалі не складно. Але якщо взяти товари дорожче, наприклад, я колись продавав дитячі коляски. Чиста націнка в мене була в середньому тридцять доларів з однієї штуки. І припустимо тут, щоб вам заробити дві тисячі доларів за місяць, вам потрібно зробити шістдесят шість продажів або трохи більше двох продажів на день. Далі, як це все діло масштабувати і як заробляти більше і простіше? Варіантів є кілька. Або ви продаєте більше, наймаєте команду менеджерів, або ви починаєте продавати дорожчі товари. Дивіться, в чому суть. Найчастіше, щоб продати гірлянди з націнкою декілька доларів, що продати якийсь верстат з націнкою, наприклад, двісті доларів, зусилля ви докладете однакові, а гроші взагалі будуть дуже різні. Де б я рекомендував продавати товари після дошок оголошень, коли ви будете масштабувати свій бізнес. Або ви можете відкрити інтернет-магазин, наприклад, на Prom точка ю а або в Інстаграмі, або ви можете відкрити живий магазин в вашому місті. Як вам більше подобається. Сподіваюсь, я зміг вам допомогти. Бажаю вам, друзі, удачі. Бувайте!